На Закарпатті прикордонники викрили нестандартну схему трансферу військовозобов'язаних за кордон. Як повідомляють у ДПСУ, двоє місцевих жителів вирішили заробити на переправленні ухилянтів та замаскували двох жителів Кривого Рогу під залізничників. Зазначається, що ідеї з перевтіленням з'явилися, щоб не привертати увагу правоохоронців. Чоловіків вбирали у спецодяг працівників залізниці та світловідбиваючі жилети. Їм також дали інвентар, кирку і лопату та наказали ні з ким не розмовляти. У такому вбранні ділки та їх клієнти робили вигляд, ніби ті поблизу кордону оглядають колії. Біля загороджувального паркану правопорушників і затримав прикордонний наряд. Про транзит російського газу українською територією, який припинився, адже закінчився відповідний контракт, будемо говорити далі. Перекривши транзит газу, Україна позбавила Путіна одного із останніх важелів впливу на Європу, а також можливостей використання енергії як зброї. Про це заявив у соцмережі X міністр закордонних справ України Андрій Сибіга. За його словами, Європа та світ будуть безпечнішими без російського газу, нафти та інших залежностей, а також без самої Ерефії.